Звертає на себе увагу також позиція, яка була озвучена міністром закордонних справ Мухтаром Талеуберді. Чому акцентую увагу на Казахстані? Тому що під час і індивідуальних, і загальної сесійної зустрічі, яка відбулася між державним секретарем і лідерами цих країн, перше, що звучало, це тема суверенітету і територіальної цілісності. І а, під час цих розмов було чітко вказано, що за даними американської розвідки, майже в усіх країнах проводиться диверсійна робота, яку вчиняють російські спецслужби. Майже в усіх цих державах сформовані в тому числі місцеві диверсійні групи, які здійснюють диверсійну роботу. Більше того, в менеджменті великих компаній, а як ви розумієте, розмір цих держав, їхні активи економічні дають можливість великим компаніям, особливо транснаціональним, з участю домінуючого російського капіталу, дозволяють фактично контролювати ситуацію. І стан справ в Казахстані, в Узбекистані є досить непростий. Він складний. І те, що роками Астана, Нур-Султан, ще до того Алмата билася за диверсифікацію транзитних коридорів, транспортних коридорів вуглеводневих, енергетичної сфери, особливо таких сфер, як аграрна і хімічна, не розвивалися, наслідок був в тому, що менеджмент фактично в цих сферах повністю контролювався і, на жаль, контролюється і на сьогоднішній день російськими компаніями.